Друзі, сьогодні День Соборності України, і сьогодні, як і в будь-який інший день, нам дуже важливо пам'ятати про те, що сила України, її мир і її розквіт залежить від нашої єдності та від того, щоб ми завжди пам'ятали, хто ми є, де б кожен із нас не знаходився, чи на чужині, чи в Україні. На мою думку, особливо важливим є плекати Україну в собі, коли ти живеш на чужині, пам'ятати її культуру, історію, розповідати її дітям, підтримувати в хвилини радості, вболівати, радіти разом і підтримувати та стояти горою в хвилини печалі.
Сподіваємося, і стане більше щонайшвидше. Але це не тільки війна Путіна, у нього є багато помічників.
Es ist, meine Damen und Herren, mehr denn je ein Gebot der Menschlichkeit, der Solidarität und auch der europäischen Werte der Ukraine beizutreten.
Save Ukraine! Save Ukraine! Save Ukraine! Save Ukraine! Save! Yes! Taurus! Yes! Taurus!
Боротись за своє, відстоювати своє, чи то на полі битви, чи в тилу, чи в Україні, чи на чужині. Завжди боротись за своє, щоб наша країна справді була квітучою, сильною та мирною, щоб нікому з нас не доводилось їхати на чужину ні для того, щоб заробити хліба, ані для тікаючи від війни. Українцем легко бути тоді, не коли ти народився на заході чи на сході, а коли ти знаєш силу, могутність та велич своєї культури і історії, коли ти об'єднуєшся навколо національної ідеї і знаєш, що борониш, та привчаєш до цього дітей.
Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Ще
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Сьогодні і завжди кожному українцю важливо об'єднуватись навколо українських ідей, ідей, які будуть плекати Україну, примножувати її культуру та багатство, дбати про неї. Тому що добробут кожного окремого українця залежить від добробуту всієї держави.
Данька, хто до тебе прилетів?
Мрія.
Мрія? Звідки?
З України.
З України Мрія прилетіла. Ух ти! Крутецька.
Виходити на мітинги, чому ми маємо виходити на демонстрації. Дуже багато сьогодні українців, це дуже приємно, звичайно. На жаль,
Пам'ятаю, як колись, коли я ще була зовсім юною, багато хто захоплювався тим, як діти в Сполучених Штатах Америки ще в школі співають гімн, знають всі його слова на пам'ять і кладуть руку на серце. Сьогодні і наші діти співають гімн. В дорогою ціною нам це далось, а тому треба завжди пам'ятати про це і примножувати в наших дітях любов до України, говорити з дітьми українською мовою, аби ніхто ніколи не пішов їх визволяти за принципом, що вони є носіями чужої мови, читати свої книжки, написані українською мовою, співати українських колискових, давати слухати українських авторів і самим читати українське, слухати українське. Нам є ким пишатися. В нас неймовірно багата культура, в нас неймовірно талановиті люди.
Маємо всі необхідні слова, якими можна сказати про себе в часи війни. Нам дуже важливо говорити про себе в часи війни. Ми не можемо не говорити про себе в часи війни. Ми вважаємо неприпустимим мовчати про себе. Щоранку говоримо про війну. Стоїмо перед дзеркалом і говоримо про війну. Говоримо з тим, кого перед собою бачимо. Мудрі слова, мудрі і переконані, мудрі питання, мудрі відповіді. Щоранку нагадуємо всім про кількість загиблих. Повільно радіємо сонячним спалахам за вікном, свіжій траві, що рветься крізь мертве каміння. А ось надвечір знову нагадуємо всім про кількість загиблих. Нам дуже важливо нагадувати всім про кількість загиблих. Нам дуже важливо, аби про кількість загиблих нагадували саме ми. Нам дуже важливо, аби про кількість загиблих чули саме від нас.
Не лишаємо нікому шансів. Розрізаємо дійсність садовими ножицями, даємо їй оцінку, ставимо їй невтішний діагноз. 3 роки роздаємо оцінки. 3 роки говоримо, стоячи перед дзеркалом. Можна не боятися ставити жорсткі питання і не боятися отримати незручні відповіді. Ось лише більш упевнені в собі говорять про це голосно, а менш упевнені – тихо. На кількість загиблих це в будь-якому разі не впливає.
Кожного дня нам важливо пам'ятати про тих, в кого цього дня вже не буде, хто віддав своє життя, аби ми жили сьогодні і бути гідними їхнього подвигу. Як і важливо боротися за тих, хто зараз не може поборотися за себе, але хто боровся за нас, боротися за тих, хто в полоні, як за них борються їхні рідні, тому що тільки в єдності сила нашої країни. І тоді ми зможемо стати сильними, мирними, незалежними і насправді квітучими. Одна, єдина, соборна Україна. Слава Україні! Героям слава!
Понад усе! Понад усе! Хуйло! Хуйло! Иди нахуй! Иди нахуй!